Мої гривні у вас?
Ні.
Жартую. Я чув про вас на ярмарку у Сорочинцях. Я знаю про вашу проблему. У вас є якісь плани?
А, так, ми на Дніпро їдемо. Угу.
Ми його ніколи не бачили.
Ніколи не бачили Дніпра. Запрягайте коней. У вас мало часу.
Угу.
На небі тільки й говорять, що про Дніпро. І захід сонця. Про те, як трясся його неймовірно спостерігати за велетенською вогняною кулею, що розчиняється в ланах жита, і ледь видиме світло, ніби від свічки, жевріє десь на глибині.